При виборі монітора для роботи багато користувачів віддають перевагу порівняно невеликим діагоналям, а якщо потрібна велика площа зображення, то купують два монітори. При цьому роздільна здатність має бути достатньо високою. Для робочих задач щільність пікселів та можливість вмістити якомога більше інформації на екрані є дуже важливою. Цим вимогам задовольняє наш сьогоднішній гість – двадцятисемидюймовий Samsung ViewFinity S вісім з роздільною здатністю чотири K. Samsung ViewFinity S вісім має вигляд традиційної моделі для роботи. Практичний чорний матовий пластик, тонкий корпус і повна відсутність не те що підсвічування, а навіть яскравих елементів оформлення, які б відволікали користувача. Екран виконаний у традиційному вже дизайні без рамки. Підставка повнофункціональна, дозволяє повертати екран ліворуч-праворуч, нахиляти вперед-назад, регулювати висоту та переводити монітор у портретний режим. У нижній частині ніжки є м'яка петля для упорядкування підключених кабелів. Основа ніжки металева, дуже тонка і порівняно невелика за розмірами, тож на робочому столі багато місця не займе. Монітор має три відеороз'єми – DisplayPort один два, H D M I два нуль та U S B Type-C. Вони розташовані в нижній частині корпусу і орієнтовані вниз. Також тут є вхід U S B-концентратора, три порти U S B три нуль, а також роз'єм Ethernet і вихід на наушники. Їх можна знайти збоку праворуч від користувача. Таке їхнє розташування значно полегшує швидке підключення периферійних пристроїв. Samsung ViewFinity S вісім керується за допомогою п'ятипозиційного джойстика, розташованого на тильній стороні корпусу знизу по центру, над плашкою з логотипом виробника під нижнім краєм екрана. У головному меню першим пунктом іде Picture. Тут зібрані всі параметри, що відповідають за налаштування зображення, меню відеорежимів, яскравість, контрастність, насиченість кольорів, баланс білого, гама тощо. У наступному Eye Care можна включити режим захисту очей та активувати параметр адаптивне зображення. Він автоматично налаштовує параметри картинки під навколишнє середовище завдяки сенсору освітлення. У меню P P B P можна переключитись у режим кадр у кадрі та налаштувати його поведінку. В On-Screen Display ховається налаштування екранного меню, прозорість, положення на екрані, мова інтерфейсу тощо. Українська локалізація, до речі, також присутня. У пункті System зібрані всі системні параметри: режим збереження енергії, гучність звуку у підключених навушниках, налаштування користувацької клавіші, автопереключення на джерело сигналу і так далі.
І в останньому пункті Support можна знайти інформацію про продукт, скидання параметрів на заводські налаштування, оновлення прошивки монітора і його самодіагностику. В Samsung ViewFinity S вісім використовується двадцятисемидюймова ай пі ес-панель зі співвідношенням сторін шістнадцять до дев'яти і роздільною здатністю три тисячі вісімсот сорок на дві тисячі сто шістдесят точок. Щільність пікселів становить трохи більше за сто шістдесят три пі пі ай. Розмір точки близько шістнадцяти сотих міліметра. Таке поєднання роздільної здатності і діагоналі екрана дає якісне щільне зображення, на якому дуже важко розгледіти окремі пікселі, навіть якщо його роздивлятися впритул. З типової ж відстані побачити їх майже неможливо, навіть для користувачів з дуже добрим зором. Крім якісного зображення з чітким текстом і плавними лініями у літер, така роздільна здатність дозволяє розмістити на екрані набагато більше інформації порівняно зі значно поширенішим на такій діагоналі варіантом тисяча чотириста сорок пі. Але тут, звісно, потрібен якісний зір або принаймні добре підібрані окуляри для роботи за монітором. Частота оновлення у Samsung ViewFinity S вісім стандартна – шістдесят герц. Хоча сучасні відеокарти й підтримують відеорежими чотири ка сто двадцять герц і вище, але, на жаль, моніторів з такими характеристиками небагато. І варіант чотири ка шістдесят герц досі є найпоширенішим серед моделей для роботи. Яскравість у цьому моніторі регулюється за допомогою зміни сили струму. Шим не використовується на всьому діапазоні яскравості, тож мерехтіння екрана у нього немає. Роз'єм ю ес бі сі може використовуватися не лише для передачі відеосигналу, також він підтримує заряджання під'єднаних пристроїв, тож його дуже зручно використовувати у парі з ноутбуком. Вбудований ка ве ем-перемикач робить використання монітора для одночасного підключення двох різних систем дуже зручним. У Samsung ViewFinity S вісім є не тільки ю ес бі-концентратор на три повнорозмірних ю ес бі три нуль, але й мережевий порт Ethernet. Тож до нього можна підключити комплект із клавіатури та миші і використовувати його для роботи на обох системах. Причому ноутбук при підключенні через ю ес бі сі буде не тільки передавати відеосигнал і заряджатися, а ще й підключатися до локальної мережі. Може бути дуже зручно в умовах, коли Wi-Fi на робочому місці недоступний. Також Samsung ViewFinity S вісім оснащений сенсором освітленості, який може регулювати яскравість та колірну температуру зображення відповідно до навколишнього освітлення. Покриття екрана напівматове. При традиційному розміщенні за монітором воно видається звичайним матовим і не страждає від паразитних відображень. Якщо ж заходити збоку, то матовість потроху зникає, екран поступово стає майже глянцевим, якщо дивитись на нього майже у профіль. Таке рішення дозволяє суттєво знизити так званий кришталевий ефект, який проявляється у вигляді ледь відчутної зернистості на однотонних ділянках зображення. Побачити прояви матового шару можна хіба що на макрознімку панелі.
Заявлений час реакції типовий як для ай пі ес-панелі у неігровому моніторі – п'ять мілісекунд Gray to Gray. Попри те, що монітор призначений для роботи, а не ігор, у ньому є типова ігрова функція Overdrive матриці. Відповідний пункт можна знайти у меню Picture. Рівномірність чорного непогана, але на максимальній яскравості у повністю темному приміщенні звертає на себе увагу те, що у правій нижній частині екрана є дещо світліша зона. Glow-ефект типовий як для технології ай пі ес. Якщо дивитись на екран збоку та зверху, у чорного фона з'являється відчутне сіро-фіолетове світіння. Кути огляду традиційно для ай пі ес великі. При погляді збоку екран дещо втрачає у яскравості і теплішає, але кольори залишаються практично такими ж насиченими і загалом якість зображення практично не погіршується. При погляді зверху знизу яскравість знижується менше, а картинка навпаки ледь відчутно холодніше. В налаштуваннях монітора можна переключатися між відеорежимами, орієнтованими на різні сценарії його роботи. У меню Picture Mode можна знайти режим для роботи з графікою, для розваг, економію енергоспоживання і навіть для ігор різних жанрів. Після першого включення або після скидання налаштувань на заводські параметри монітор працює у режимі Eco, який принаймні на перший погляд мінімально відрізняється від графік. Навіть яскравість від початку встановлена на максимум і ніяк не обмежена. Першим перевіримо режим Original. З назви можна припустити, що у ньому відключені всі оптимізації зображення. Попри заявлені характеристики, які свідчать про стандартне колірне охоплення дев'яносто дев'ять відсотків ес ар джі бі, у Samsung ViewFinity S вісім направді воно дещо ширше стандартного. Тести показують повне охоплення ес ар джі бі, вісімдесят чотири відсотки Adobe ар джі бі та дев'яносто один відсоток ді сі ай пі три. Офіційно заявлена мінімальна яскравість цілих двісті вісімдесят кандел на метр квадратний, на щастя, також не відповідає дійсності. Яскравість у цього монітора за кольорної температури, запропонованої виробником, регулюється в діапазоні вісімдесят — триста сімдесят кандел на метр квадратний. Так, мінімальне її значення все одно досить високе, але все ж таки не настільки. За такої яскравості можна комфортно працювати у приміщенні з помірним освітленням. Пресет колірної температури Warm один, який встановлюється автоматично, виходить дещо холоднуватим. Значення температури у ньому становить сім тисяч двісті кельвінів. Найближчим до стандартної шість тисяч п'ятсот виявляється пресет Natural. Також у ньому найвище значення яскравості – чотириста кандел на метр квадратний, відчутно вище за офіційну заявлену. Та контрастності вісімсот вісімдесят до одного, а ось тут вже реальне значення не дотягує до паспортних характеристик тисяча до одного. На жаль, як бачимо, контрастність відверто невелика навіть як для ай пі ес-панелі. У Samsung ViewFinity S вісім є регулювання гами. Це не фіксовані пресети з назвами, що відображають реальне значення цього параметра, а повзунок, на якому можна обирати положення від мінус трьох до плюс трьох. В реальності це дозволяє змінювати гаму в діапазоні від двох з половиною до одного і дев'яти. На середнє положення повзунка якраз приходиться стандартне її значення два і два. Причому відтворюється вона з дуже високою точністю. Рівномірність колірної температури невисока, максимальне відхилення у різних зонах екрана дельта Е становить цілих вісім і три. Така різниця може бути помітна навіть звичайному користувачеві, який не працює з графікою. А от рівномірність білого поля набагато краща.
Найяскравішою зоною є центр екрана, найтемнішою – верхня і права частини. Різниця в яскравості між ними становить від семи до одинадцяти відсотків. У решти екрана відхилення на рівні чотирьох-семи. Виробник нічого не каже про заводське калібрування монітора, але воно явно виконується. Точність кольоровідтворення у Samsung ViewFinity S вісім дуже висока, максимальне значення дельта Е становить лише один тридцять чотири, за винятком одного кольору, який вибивається з загальної картини через особливості роботи тестового колориметра. Середнє менше за одиницю. Нагадаємо, вважається, що пересічний користувач не в змозі помітити різницю між еталонним кольором і тим, що демонструє монітор, якщо дельта Е не перевищує двох або навіть трьох. Режимів емуляції колірних просторів монітора немає, тому для роботи з графікою можна зупинитись на цьому ж режимі Original або переключитися на графік. У ньому такі самі значення гами та колірної температури. Контрастність вища за вісімсот до одного на всьому діапазоні яскравості, а точність кольоровідтворення ще вища, середнє значення дельта Е лише нуль сім. Решта відеорежимів відрізняється переважно початковою кольорною температурою, гамою та різними налаштуваннями на кшталт динамічної контрастності або чіткості. Samsung ViewFinity S вісім – монітор зі збалансованими характеристиками. Поєднання діагоналі двадцять сім дюймів з роздільною здатністю чотири K створює відносно компактний екран зі щільним зображенням, який може відтворити велику кількість інформації. Монітор явно проходить заводське калібрування і має дуже якісне зображення в головних відеорежимах. З головних недоліків можна зазначити стандартну частоту оновлення лише шістдесят герц, суттєву нерівномірність кольорної температури по всій площі екрана та високу мінімальну яскравість. З корисної додаткової функціональності варто згадати наявність К В М-перемикача для роботи на двох системах одночасно та зручне підключення ноутбуків через ю ес бі Type-C з одночасним заряджанням.